Так, всім добрий день. Так, так. <laughs> Закляття поставили і погнали. Ой, не знаю вже, як це об'яснити. Давайте цю інформацію скажу на рахунок приворота. Ой. Ви розумієте, ви настільки горді, настільки безхребетні, ви настільки брехливі, ви настільки передаєте Бога в собі, що ви можете оправдати, як ви чоловіка любили, як ви уніжалися перед ним, як ви бігали за ним, як ви йому казали «люблю». Оправдати мені було зроблено, мені була зроблена порча, я був як в тумані, чи я була як в тумані. Типа він мені зробив порчу, приворот. Дивіться, візьміть мене, я своєю силою, якби я зробив приворот. Ви знаєте, що це було би? Ця людина стояла би в мене під дверима. І отут як собака стукалася, якби я зробив приворот своїми силами. І робити приворот, у моєму поніманні, це очень, очень, очень. Коли ти з чоловіком хочеш робити сім'ю, ти хочеш з ними роб-, з нею робити дітей, і ти будеш робити приворот, це типу я нічого не понімаю, не розбираюся в цьому. І ви прикидаєте, наскільки люди низькі розказують, мені там на свічку робили, мені там приворот робили. Що важко признати, що ти було брехливе, що ти брехала, що ти обманювала, правда? Важко признати. Да? То лучше чоловіка зробити гандоніум, казала вона там, колега наша, гандоніум. Е, запам'ятайте, люди, е, хто вам так каже, пам'ятайте одну істину. Був ти і була я. Ми двох сиділи. Ми чітко знаємо. Я знаю істину, і ти знаєш істину. Правильно? Тепер знаєте. Ви можете обманювати себе скільки хочеш, придумувати собі, обмани собі в голову ложити. Це все ваші проблеми. Є закони Вселенної, які набагато вищі. Отут говорить Творець. Якщо ви були праві, ви знаєте свою істину, не розстраюйте за цих чоловік. Хай вам що хоче там говорять. Що там щось зробили, поробили. Дивіться, ви чітко знаєте, що цього не робили. Знаєте. Ви знаєте, що ви не брехали. Дивіться, ви знаєте свої намірення. Ці намірення знає вас всередині Творець, ваші ангели-хранителі, ваші наставники, вашу м, вібрації, які виходили, коли були в стосунках, сили знають. Це оправдання тут, на людях, щоб люди сказали, бути вигіднішому, щоб мене чувство вини не їло. Це все до одного місця. Тільки люди особо обогляють, бо люди не можуть прийти прямо і сказати, я був неправ.
Я був неправ. Люди не хочуть цього визнавати. Людям краще сказати, що мені було пороблено. Прикольно. Оленізм скинули на, бля... на приворот. Любов зробили блядством. Люди, перестаньте перекручувати, воно не працює. Ви зрозумієте, є закони Всесвіту, які набагато вищі за ваші ілюзії. Ви тільки гірше робите, тому що ви не рішаєте проблему, создаєте її далі, і вас будуть ще більше наказувати. Ви собі тільки кару більше далі робите. Не щоб прийти і розрішити ситуацію, визнати свою, е, ви йдете далі. Залазите далі в дебрі. Ну, подивіться, ви маєте батьків, ви скоро будете батьком, матерою, у вас будуть діти, у вас будуть внуки, у вас будуть правнуки. Ви розумієте, скільки вам діапазон времени вас наказати? Дивіться, я точно знаю, що вас накажуть. Я точно знаю кожного, хто до мене телефонує, з ким я розмовляю, за що його наказують. Я знаю причини, за що вас шпілить Всесвіт. Ви можете оправдовуватися, скільки хоч мені говорити, типа, це не за то. Дивіться, це ваша правда, ви собі можете знати. Я чітко знаю. Є істинні причини, за що ви робите. Це називається карма. Предательство себе і брехня собі. Ви обманюєте, передаєте Бога. Тому знайте, якщо ви були чесні з людиною, а людина з вами теж типу брехала, була чесна, і якась розмова приходить, і ви розумієте, що на вас іде клівіта, вас знецінює, говорить, дивіться, ви просто не сердіться. Ви просто улибніться і пошкодуйте цю людину. Ви розумієте, що йому буде? Коли ви були двох, між вами був Творець, він все чув, він все бачив, він чув мислі і все, він прекрасно знає, ну це суддя, якому не треба нічого розказувати, він прекрасно все знає. Вам дав просто вибір. Або ви признаєте свою вину, що ви були неправі, що ви обманули чоловіка, що ви влюбили його в себе, ви обманули. То може вам чуть-чуть смягчиться біда ваша. Але все одно ви будете за неї платити, тому що так не можна було робити, як ви зробили. І те, що ви зробили болі, наробили двіжухи, ви зараз хочете переложити його на магію, що вам зробилась магія. Та якби я хотів комусь робити магію, повірте, мені ж не є проблема її зробити. Тільки я не по тому шляху йшов і все життя не для того сюди йшов, щоб уніжатися, комусь робити якісь е- привороти, робити якісь двіжухи. Ви ж просто, ну, для мене це дуже низько. Я взагалі не розумію, зачем. Я можу зробити там відворот зробити, остуду забрати. Я можу тільки забрати це діло, але не робити. Зачем? Добитися чоловіка через магію? Зачем? Добитися чоловіка через брехню? Зачем? Ви розумієте, що м- уровня магу ніколи не довірять, е- якщо він брехливий, якщо він бреше, якщо він обманює, якщо він предає. Ви розумієте, що нельзя, ні, ніхто йому нічого не довірить. Сили ніякої ніхто не довірить. Тому не оправдовуйте себе, ніхто вам нічого не робив. Ви просто предали себе перед Богом. Отут мав бути Бог у вас, отут во, я, ви, ви, я єсть Бог, отут всередині.
Він прекрасно все чув, всі розмови. Не розстраюйтесь. Просто прийміть то, що чоловік не зумів бути людяним, таким, як був він з вами насправді. Він і грав вам, брехав вам, обманював, крав, дурив і зробив вас крайні, ви ж, ну, не сваріться, ви просто пойміте, він інакше не вміє. Він таки робив з вами і в стосунках. Ви, головне, будьте собою, знаєте, що ви були праві. Скажіть: Боже, я ж, я ж знаю, як воно було насправді. І повірте, життя длинне. А ще так може зробити, вернути назад. Ця людина для вас була палачом, а так може вернути назад, що ви станете палачом. І так зробить. Тому що то, що ви собі тут придумали, воно більше з голови не вийшло. А це, це всесвіт. Це сила. І люди йдуть проти цього, щоб бути вигідним тут, в моменті. І все. Зачем? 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 Любов вища цій брехні. Не оправдовуйте свій алінізм, блядство приворотами і не називайте там вільні стосунки любов'ю, не називайте це все діло. Любов – це зовсім інше. Любов є любов, блядство є блядство. Не називайте його. Приворот є приворот, отворот є отворот. Саме хорошо списати, типу сказати, мене приворожили, тому я пішов тобі зрадив, пробач мене сонце, я пішов по жінках, тому що мене приворожила, вона мені наляла. Хто не хоче, тому не налють. Понімаєте? Любите чоловіка, нічого ви не зробите, коли його істинно любите. А коли ви вступили на стосунках на брехні, то вас легенько й увели. Тому що ви, у вас істинної любві не було, у вас була брехня. А ви не захищайте цих. Ой, йому полегко було зроблено, не захищайте їх. Повірте, вони заслужили. Тому приймайте на себе відповідальність. Вже пора приймати відповідальність, тому що якщо ви її не приймете, ви по-любому приймете тільки її під таким давленням, під таким тиском, що вам не покажеться мало. Я це знаю, <laughs> бой добре, дуже добре знаю. <clears throat> Є маг чорний, є маг білий. Це один той самий енергія Творця. Але я знаю, що ці руки можуть зробити. Що це сила, яка тобі сидить, що вона може зробити. І хто пройде іспитання між білим і чорним, і вибере білого чи чорного, оце саме важче приймати.
Його зразу видно. Якщо ви мені цього не бачите, ну то я <laughs> нічого не можу зробити. Якщо в мені ви дивитеся на мене і ви відчуваєте мені чорного мага і такі речі, можна щось таке говорити, то, то я вам йдіть десь далі, не дивіться. Тому що той, хто розбирається в енергіях, той, хто розбирається в людях, йому вистачає подивитися тільки на мої очі. Ось сюди, о, люди дивляться мені в очі і заглядають в душу. Да, ніхто не говорить. Всі люди злі, сердиті, коли їх обіжають, вони питаються захистити, вони злі будуть, вони будуть говорити всякі речі. Да, це такий наш захисний механізм. Ну тільки буря уходить, ти зразу раз, і в тебе знову любов появляється, ти знову бачиш хмарки на небі. Та ти ж зразу видно чоловіка, ну я не знаю, там, я не знаю, я їх бачу зразу, типу, ну що ж розказувати. п'ятдесят років, шістдесят, ну зразу йде по вулиці, ти дивишся на цю людину, дивишся, ну блін, капець, іде просто людина. Не грає його чути якось зсередини, хто розбирається в емпатії, розбирається в енергетиках, вам тільки достатньо підійти до мене, ви зразу це все відчуєте. Але хто розбирається і далі, то воно зразу і на відео видно. Тому люди відкликаються отут, значить, це я ваш наставник, типу, я ваш маг, я вам можу допомогти. А не відкликається, вам треба йти далі. Шукати той, хто відкликається. Бо може комусь треба і чорний маг, щоб і чорний маг хтось поміг. Тут таке вже діло двоє двоїться. Але кажу, беріть відповідальність на себе, за своє життя. Не винуватий той. Не б... Зачем брехати? Зачем брехати? І говорить приворот. Я любив її, бо то був приворот зроблений. А тепер я тебе вже люблю назад, бо вже привороту нема. <laughs> Ой, бля. Добре, був приворот, хорошо, був приворот. Все, супер. Чого приворот ліг? Я теж знаю, чого він лягає, приворот. І отворот, чого воно, все воно все працює. Тому що в людини слабка віра. Віра в кого? В Бога, в себе. Бо людина бреше, людина себе обманює. Значить, в неї немає віри в Бога, в себе. Тому і а дьявол підселяє, дозволяє зробити чорному магові, поставити приворот. Щоб людині дійшло, що ти неправильно робиш. Що людина робить? Вона получає цей приворот. І що вона робить? Вона звинувачує вас, що ви винуваті. А йому ж приворот дали не для того, йому треба було осознати, що ти не прав, хлопче. Давай ну ти ускорся, перестань брехати собі. Вот в чому була проблема. Ти брехав себе, ти предавав себе. Того тебе Бог наказав. А ти взяв, зробив чоловіка винного в тому. Всі винуваті в мірі, всі винуваті, кроме мене. Мої проблеми, я винуватий Вася. Я винуватий в своїх проблемах. Чого? Ну, наприклад, любив, довіряв, був занадто чесний. Я теж винуватий в цьому всьому. Тому беріть відповідальність за своє життя.